Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-проводник. Сьогодні пізненько записую, не було часу. А, сьогодні у нас двадцять шосте серпня. А, дивіться, м, сьогодні цікаві запитання, ну, як завжди. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Кому подобається, підписуйтесь обов'язково, а, тому що розклади різні. А, Мабуть, через пару днів зроблю такий розклад, ну, як для особистих е, розкладів, не про війну, а про почуття, відчуття і стосунки. А, Ще хотіла уточнити, там м, був у нас е, такий не- недопонимание, так сказать. Сейчас я згадаю. Про Бердянськ, Брянськ. А, Там почали коментувати, почали люди, що от я проговорилася, що це Брянськ, а це Росія. Дивіться, я коли готуюся до розкладів, я думаю про Бердянськ. Мені питання поставили про Бердянськ. І я, ви кажете, там карти вам що показують карти? Карти — це інструмент. Головне — це я. Я проводни- провідник. Я передаю інформацію, розумієте? Я як посередник. А карти — це інструмент. Це те саме, що, ну, я не знаю, скрипаля скрипка, у піаніста піаніно. Інструмент. І хто вміє на ньому грати, той грає. А хто ні, той ні. Ну, е, я хочу пояснити вам ситуацію, що не треба колупатися. Я сказала, що я оговорилася. Ну так слухайте уважно. Люди посил дали, в- був е, запит на Бердянськ. Ми Бердянськ дивились. А я людина така сама, як і ви, я можу помилитися. З цим розібралися. Тепер про, а, м, про що? Поїхали. Дивимося. Дякую, Людмила, за Білозерку. А чи не могли б ви подивитися на ситуацію в Білозерці на останній тиждень, найближчий тиждень? Сьогодні нас вночі знову обстріляли, і це було якраз в моєму районі. І три часа ночі ми сиділи, перелякалися дуже. Обстрілювали нас добре. І хочеться зараз тихо, давайте подивимося е, про Білозерку.
Це ті, що наскоками. Прибігли, обстріляли і побігли. Або їх прибрали. Ну, я на цих дивилась, що їх з ними розібралися, да? Зараз подивимося. А з ними розібралися? З ними розібралися. Угу. Угу. Ну, їх е, на майбутнє, кажуть, їх стримають. У них там со снарядами не все хорошо. І от эти маніпуляції невеликі. Розумієте, от дивіться, даже сьогодні ось я слухала там аналітиків і е, людей, які е, ну, постійно фігурують там в різних е, ін- інформ, в інформпросторі. І вони балакали між собою, теж і військові. От дивіться, ви кажете, де їх мало, якщо вони нас постійно обстрілюють. Ну, порівняно з минулим роком, розумієте, було десять тисяч, допустим, е, снарядів в сутки вони випускали. Зараз сімсот. Разница є? Як ви думаєте? Звісно, нам пофіг, е, скільки там, е, м, скільки у них, е, ну, я маю на увазі, як і скільки їх обс- ну, нас обстрілюють. А нам все равно погано, все равно разруш... разрушають, все равно вбивають, там ранять людей. Все равно нам страшно. Але м, я кажу, наскільки менше. От показують, що у них мало снарядів, розумієте? Вони носяться з тими снарядами, як дурень е, з писаною торбою. Мало сил показують. Дальше управлять и манипулировать этими э, ну, движениями. От вони стримуються. Вони що очікують? Що очікують? Мгм. На виборі стоять. Чи стрілять, чи там на страже, агресувати. Будуть у них нові, да, обнуляться, будуть вони через річку будуть обстрілювати чи ні, чи через озеро. Угу. Вони вибирають, але їх обмежать. То, що вони хочуть, це одне, ну те, що їх обмежують, це інше. За ними слідкують на відстані.
Давайте подивимося Білозерку. Сьогодні у нас субота, да? Завтра неділя. Сьогодні вночі буде агресія. Сьогодні вночі, ну, до ранку. Я не маю на увазі ці сутки. Покажіть нам. Сьогодні вночі до ранку буде агресія. В неділю. Неділю. Який день буде? Які сутки будуть неділя? Понеділок, які сутки будуть? Покажіть, будь ласка. День, ніч. Е, Вівторок. День, ніч покажіть. Які будуть. Середа. Середа. Які будуть. П'ятниця. Які, яка буде? Підождіть. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Яка буде? І субота. Які сутки будуть? Все, поїхали. Перший. Завтра. Ну, ви знаєте, завтра стабільно буде. Вернее, от, ну, сьогоднішня ніч і завтрашнє, как бы, утро, я спросила, да? От воно таке стабільне буде. А що це означає? М, Тут е, управляема ситуація по місту, то есть за ними спостерігають. Угу. Да-да-да. Спостереження йде на відстані. За ними спостерігають. Щоб вони. Угу. <coughs> Ну тут іде обнулення в перемогу. Тобто таке, знаєте, енергетика така. Перемогли ми. Е, Получилося, сложилося. Е, Понеділок. Угу. Що це означає? Це трансформація чи смерті? Тут ідуть зміни. А, м, але, знаєте, як емоційно дуже важко. Важко м, переживати, важко, знаєте, спостерігати і очікувати постійно, що е, вони вибирають, куди стріляти, що вони там можуть е, знову почати. Оце очікування. А кажуть, очікування нерівноцінне. М, Що довго. Угу.
Це наші? Мгм. Наші оборонять будуть. Тобто там, якщо ті будуть намагатися стріляти, то наші будуть їм е, обороняти нашу стабільність. Так, с- далі поїхали. Слідуючий день. Третій день. Ага. Тут захист е, стабільності, захист іде. ем, Захист е, такий, знаєте, як відсікать будуть, відганять будуть їх. Снаряди їх будуть відганяти. Угу. Ну, страшно буде, тому що, знаєте, як м, траур, боїмося, боїмося цього траура, страшно. І переход куди? Угу. По Ієрофанту що? Знаєте, зміни йдуть конкретні такі, тому що тут старший аркан е, суд і старший аркан Ієрофант, і отшельник, щоб це все закончити. Тут, тут, то есть тут іде е, страх такий, що не получиться, не станеться. От ми боїмося, що вдруг не так буде, як нам хочеться. А насправді тут іде, ідуть зміни. Ідуть зміни к окончанию. Чого? Ну, очікувань, тяжести, да, тяжелых обстрілів от через озеро. І що? Угу. Ну, така стабільна луна і непонімання, а, чи буде перемога, чи не буде перемога. Е, І, і що? Угу. А результат? Що це означає? Що це означає? Я поняла, що заблокировано, а що? Ага. Маніпуляції заблокировані будуть. Угу. Знаєте як? От робота була пророб... е, проделана, да, військовими. От тепер как бы э, блокируют вот эти перемены по миру. То есть э, блокирують е, м, наші військові, блокують їм зміни. От вони хочуть змінити цю ситуацію, у них не вийде. Вибор, вибор, вони хочуть вибрати, да, от, е, знову прийти сюди, допустим, по- проявити себе, но у них не вийде, вони будуть заблоковані.
Так, следующий день. <clears throat> Це у нас до суботи, да? Так, субота. Субота, п'ятниця, четвер, середа, да? На відстані тут. А середа нам показує, що тут е, агресія на відстані, далеко там десь. От вона якось переростає по колесу фортуни, а, знаєте як, маніпуляції. М, Не дають їм, е, знаєте як, не дають їм на расстоянии нас обстрілювати. Тобто там десь далеко, не тут, вони ж стріляють звідти, от показують, що там десь далеко, на, на відстані, в середу це не будуть давати їм, будуть блокувати їхні маніпуляції і бажання обстріляти нас знову. І що? Ну, покончать з ними. Мгм. Покончать. А, Аркан смерть, страх, да. Угу. По правосудию что? Ну, тут одни старшие арканы. Ух ты. Ух ты, ух ты, ух ты. Обнуляется вся ситуация, меняется вся ситуация. В яку сторону? Угу. Ну, зв'язують їх, не дають їх їм дальше обстрілювати. Так, середа, четверг. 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 Уїжджають. Помашемо їм ручкою. Вони upливають, уїжджають, а, ці агресори, вони стоять на виборі, перебувають між ілюзіями в мечтах о э, м, прекрасном будущем, либо там обстрілювати нас, да, от вони стоять е, перед вибором. І тут дочекаються шанса, мгм, що е, з їх, ага, старші аркани одні йдуть. Ого. Ого. Що це означає? Що за ними наблюдають, за новим етапом, що со временем, а, знаєте, як очікують, що от ці тайні там походеньки їхні, тай- таємні, а, м, за ними наблюдають і стабільно наблюдають. І кажуть, от це відслідковують їхню а, поведінку. А, а що це значить? Що це значить? Ага. Угу.
Ну, на відстані буде, на, на далекої відстані від нас буде тут е, боротьба за стабільність, боротьба за, м, знаєте як, як, як вам сказати, за нашу землю, за наші села, за наші міста. Тут буде боротьба, будуть перестрілки. Це на майбутнє. Ну, це, виходить, в середу, как бы. М- Ми балакаємо за середу, а я заїхала далі. Добре. Працюють над цим. Військові над цим працюють. Над, над окончанням от вони шукають выход, як е, справитися військовим способом. Яким образом все це діло закончить. Так. Це п'ятниця. То, була, чи- то був четвер, це п'ятниця. Угу. А тут три старших, ой, два старших аркана показують, що а, в п'ятницю буде жертва, сильні жертви обмана. А з чим це зв'язано? Чи якась хитрость, чи якийсь обман? Ну, заблокирують їх. У них не вийде, вони будуть в жертві. Вони будуть в жертві, понимаете? Їх заблокують от на майбутнє, от этот вибор, який вони там хотіли вибирати, куди їхати, що їм робити. Ага. Ну, він пойме, дьявол, що це нерівноцінно. І що? Стабілізується. Стримає своє проявлення. Тобто він не буде проявлятися. Ну, я дивлюся, це останні, останні ці дні, как бы, ну, тут такі кардинальні переміни йдуть. А, чекаємо. А тут, от кажу, чекаємо, йде карта ожидання. А тут е, субота буде очікування стабільності і, знаєте як, позитивних емоцій, договоров. Що за, що за договора? Ага. Договора про мир. Проясниться ситуація, що е, от тільки через е, військові дії, через очікування, знаєте як, а договарюватися зараз немає сенсу, тому що, ну, как бы, прорива ще такого не було а, кардинального. А тут уже как бы підходить до тієї точки, коли мир близок і відчу- відчуття, ну, що просто договарюватися з ними ще рано. Тобто у нас сили прибавляються, а у них нав- навпаки, у них їх менше. І тут будуть рішення. Очікування чого? Агресії. Угу. Куди уїдуть? Ну, поїдуть работать. Військовим методом. Ну, це буде далі, це далі від нас. Тут буде праця на відстані. Все. Угу. Луна. За річкою, за озером. Обстріли. Угу. Новый этап. Новый этап чего? По, по колесу фортуны новый этап, от, е, який довго, який довго очікували. Етап війни. Тут буде вибір між стабільністю і війною. Ага. Ну, за мечты, за ілюзії тут буде борі- боротьба. А що за ілюзії? Що за ілюзії? Що за ілюзії? Ага. Це в кого? Це в кого? У жертв ілюзії, що вони зможуть справитися, понимаєте? От така історія. У жертв, які ховаються там, прячуться, тікають. От у них ілюзія, що вони зможуть победити, що у них вийде, а на самом деле їм тяжело буде з цим справитися. Це непосильна ноша. Дуже багато смертей, дуже багато е, жертв цих, е, у- какого фига приперлись, називається. Да. Добре. З Білозеркою ми трохи розібралися. Що по поводу Білозерки тут особо, ну, я не бачу агресії такої. Перестрілки, звісно, будуть, вони будуть трохи далі. Ми, ми їх будемо чути, але воно все далі і далі якби уходить. А ну, Білозерку взагалі будуть обстрілювати оці всі дні? Будуть? Будуть обстрілювати. Ну, тут будуть захищати. Те, що наші стріляють, ми будемо чути, що як наші стріляють. Тут захист іде. Да. Тут іде захист ем, на відстані. От об- обстріли туди далі. Угу.
Мгм. Ну, тяжело буде. А що це означає? Це що означає? Мгм. Ну так, да, вони стріляють для того, щоб обмежити, щоб не летіло сюди до нас, і маніпуляції ці мають шанс великий. Оцим. Угу. Стабілізувати ситуацію. Супер. Чекаємо. Народ, чекаємо. Так, а, з Білозеркою все. Як могли карти показати? А, ну це я вже казала про Брянськ, Бердянськ. Це проїхали. Південний напрямок. Наші, наші прорвали, до речі, наші прорвали першу оборону, хто не чув ще новин. Я сьогодні слухала військового. Він там на Запорізькому напрямку, і він сказав, що саму складну оборону першу вони прорвали. Зараз ідуть уже в напрямку Токмака. Ем, Як там у них зараз обстоять е, справи? Як? Е, Справи обстоять так, дивіться. <clears throat> Силу, з силою покончено, кажуть. От, е, ота сама сильна оборона, саме сильний перший, пере, пере, ну, м, пе- перший, як він сказав, там заміновано, от ці бліндажі, це вони вже за- покончили з цією силою. Зараз все міняється. Із е, нехватки вооружений, нехватки там снарядов и всего остального перерастает все, эм, как бы больше становится. І що із, і, ка- ну да, як раніше, е, кажуть, як раніше були качели, от між тим, що раніше було, і тим, що нехватка е, снарядів, зараз уже робота пішла. Знаєте, як прорив пішов. От реально прорив пішов, тому що тут між тим, що не хват, не хватає, тим, що там мало, зараз йде навпаки. Емоції переповнюють, тому що і <coughs> е, работать є з чим. А що за обман? Працюють хитрим способом. Тут якісь ідуть військові хитрощі приміняються для того, щоб проїхати м, далі. Ну тут, можливо, ще зв'язано з якимось водойомом. А, тому що тут показують людей на лодці, і вони хочуть що? Ага.
Вони хочуть, щоб агресор ушёл, убежал. Можливо, це про море говориться, що вони їх гнать будуть до моря. І очікують, очікують. Ага. Знаєте як? Гра на очікування. М, Можливо, закидують інформацію таку. А, Для того, щоб е, вони рванули і остановить их было невозможно. Да, ну чтобы закончить вот этот отъезд, вот хочет трансформацию провести. Класно. Так, їдуть далі на Токмак. Їдуть далі на Токмак. Ага. Ну, вибирають. Угу. Поки що їм не дають. Поки не виходить, от на майбутнє, кажуть, шукають методи, як перемогти. Ну, супер. А, а ну, військовим способом. Тобто тут буде боротьба. Так, м, сорок два е, безпілотника прорвалися на півострів Крим, наших безпілотника запустили. Вернее, це определили росіяни, сказали, що типа наших було сорок два безпілотника, що вони обнаружили, там збили. А це правда, що вони сорок два було? Це правда, що сорок два було? Угу. Да. А, ілюзії. А що насправді було більше? Насправді було більше? А, це, ма- це, це якісь маніпуляції. От стабільно брешуть, кажуть. Вони стабільно брешуть, вони вводять в ілюзії. Це такі маніпуляції для того, щоб от показати, як от круто, сорок два безпілотника ми збили. А, ні, не сорок два, ні. Їх було менше, да? Менше було? Угу. Угу. Чим? Ну, показують, що типа десять дев'ять, отак от, таких, в таких пределах. Ну, не, не сорок два, менше. <clears throat> Добре. А, а, а там вони успішно м, пройшли, безпілотники, успішно? Успішно? Угу.
Що це означає? Вони були тут рано. Між роботою і... Та щас, я трошки закінчити треба. І вони розстроєні тим, що ага, із-за моря, із-за води, війна. Ага. Ну, м, можливо, не, не сталося так, як хотілося. Не все долетіло. Отак от, так сказати. Мене переривають, давайте будемо закінчувати вже. Так, окупи, окупанти ем, затоплюють пароми, щоб захистити міст. Це їм допоможе захистити міст Кримський? Шанс, ага. Ага. І що? Новий етап. Угу. І що? Угу. Не, не допоможе. Не допоможе. Все, дякую, до побачення, пока-пока.